Питання було щодо жувальних м'язів. Перше, з чого хочу почати, що перша причина спазмування жувальних м'язів у нас може бути банально холодно, міміка. Тобто холодно ми і так спазмуємось, і плюс ще зажимаємо. Міміка, коли ми постійно тримаємо ці м'язи в спазмі. <clears throat> Тобто відслідкувати свою міміку – це найпростіший варіант. Відслідкувати міміку, хоча контроль це теж важко дається, і просто розслабленням працювати на м'язи. Я зараз вам покажу. Ага. А, ні, є, зараз. Ось жувальні м'язи, група жувальних м'язів. У нас є скроневий жувальний м'яз, у нас є сам жувальний м'яз поверхневий, і у нас є, як ви бачите, такі горизонтальні <clears throat> і по діагоналі це такі крилоподібні жувальні м'язи. Вони відповідають за рух вниз вгору і зі сторони в сторону. Тобто ці м'язи так само можуть бути спазмуватися. Знову ж таки, це просто можете відслідковувати. Да? Ви просто можете відслідковувати, тобто додати в своє життя більше контролю щодо жувальних м'язів. Ось ці всі м'язи, вони являються жувальними. І наступний крок – це неправильне положення шиї. Це такий більш структурна проблема, яку треба вирівнювати, відкривати грудний відділ, повертати шию з неправильного положення, бо із-за неправильного положення у нас неправильне положення щелепи, як верхньої, так і нижньої, і за цього відбувається напруження жувальних м'язів, бо вони на себе беруть, наприклад, роботу шиї. Як шия тут неправильно стоїть, а вони все ж таки, ви хочете жувати, да, ви хочете розмовляти, і їм треба ще і за шию відповідати, і, наприклад, за ваше жування відповідати. Тобто вони виконують більше роботи, ніж їм потрібно. На це теж треба звернути увагу, і зазвичай це є основна така проблема. Тобто, коли ви повертаєте шию в правильне положення, вона у вас рівна. Хочу нагадати, що від маківки до кістки це вертикальна лінія у вас повинна бути, тоді у вас шия в правильному положенні. Ви знімаєте напругу самої шиї, ви подовжуєте її, і все, м'язи самі по собі працюють. І просто з ними, з цими жувальними м'язами треба допрацьовувати, додавати їм гнучкості і додавати їм цієї рухливості.
Бо зазвичай ми їмо, жуємо, розмовляємо, щелепою ми не працюємо як вперед, так і зі сторони в сторону, і воно просто в статику приходить в свою і укорочуються м'язи, спазмуються і укорочуються. Так само з скроневим м'язом. Ще скроневий м'яз при масажуванні може бути больовим, це такий же ефект може бути, як з чолом, наприклад, так як і за положення шиї. У вас потиличне лобне брюшко в неправильному положенні, і воно все, ось це спазмування, тут є залипання і спазмування давить на нас, і ми, не розуміючи цього, піднімаємо, якщо у нас зморшки на чолі, то ми чоло піднімаємо, коли у нас є спазмування, а тут може бути такий ж самий ефект, просто з цієї сторони давить, і ми так само їх піднімаємо, і цей спазм тут утворюється. Ну, зазвичай спазмування жувальних м'язів тут із-за неправильного положення, із-за апоневрозу залипання, із-за неправильного положення потилично-лобного брюшка. Тобто це комплексна робота. Одну вправу для жувальних м'язів, так, щоб їх розслабити, я не можу дати. Це треба конструктивно все вирішувати і спочатку знайти проблему. І зазвичай шия завжди дає свій результат, бо розслабляється, і розслабляється потилиця, розслабляється брюшко, знімається тут спазм, і потім поступово тут знімати. На розслаблення це завжди йде робота руками, тут все пропульпувати і поступово знімати. І на розтяжіння можете, це я не вам давала, носити, знову ж таки, у нас, ну, так кажуть, але це теж відносно, <laughs> 4 пальці повинна в рота влазити, але зараз не пробуйте, треба розігріти м'язи для того, щоб, ну, наче універсальна довжина жувального м'язу. Ну, це умовно так. Не у всіх так може бути і не всім це природньо. Але розтяжіння, наприклад, зараз ви можете два пальці. Просто це для вас як діагностика, наскільки розширюється ваша щелепа. І можете таким чином ставити пробку. Я зараз згадала таку пробку. Наприклад, ви відкриваєте рота тільки в такому положенні. Вставили, відрегулювали пробку від вина, вставили в таке положення. Ви її носите там 1, 2, 3 дні. Потім вона у вас розтягується. Ви збільшуєте цей розмір і так доходите, ну, тобто одну пробку, її звичайну довжину, це такий стандарт. Ось її на постійній основі кожен день для розтяжіння жувальних м'язів можна носити там 1-5 хвилин. У мене, я так раніше практикувала, зазвичай брала телефон, лягала, я з телефоном лежачи працюю для того, щоб не напружувалася шия. Чи полусидячи, чи лежачи працюю з телефоном.
І брала пробку, ставила і так працювала з м'язами. До речі, може повернути треба. Бо зараз таке і холод, і спазмування від цих всіх атак і всього іншого. Ну, хочеш, не хочеш, а ти спазмуєшся. Потім ти знову практиками якимись розслабляєш себе, але все одно цей спазм відбувається. Просто знати, що з ним робити. Давайте тепер до жувальних м'язів перейдемо саме до відкріплення. Вони кріпляться тільки жувальні м'язи, на обличчі кріпляться від кістки до кістки. Тому під кісткою знаходимо кріплення і ось це кріплення починаємо під кісткою масажувати. Можете одним пальцем для більш детального такого пропрацювання, можете одразу всіма пальцями, тобто ви відчуєте це. Якщо ви взагалі нічого не відчуваєте, то кістками і з відкриттям рота ви точно відчуєте. І ось це з'єднання пропрацювати. Бажано пропрацьовувати, якщо є велике спазмування, до зменшення больових відчуттів, ну, 20-30 секунд. Опустіть плечі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Далі відкриваємо рот, спускаємо. Знову ж таки, якщо боляче пальцями, якщо не боляче кістками, знаходимо тут жувальний м'яз і ось цю подушечку, нижню подушечку, і так само її масажуємо. 10, 9. І трошки нижче, нижче спускаємось до кістки. 7, 6, 5, 4. І ось тут вже там, де є ще знову кріплення, знову можете відчувати больове відчуття. Тепер беремо, ставимо на куточок знизу і зверху, протаїлися і розтягуємо однією рукою, тягнемо догори, однією тягнемо до рота. Протаїлися ось цьому. І відтягуємо поступово, обережно, прогрітими пальцями теплими по м'язу. Розтягнули буквально ось сам м'яз. І ще раз. І з іншої сторони. Головне протаїтися. Можете таким чином, можете пальцями підбирайте про себе. Просто так пальцями ми точніше дійдемо. Протаїлися і розтягуємо.
Знов протаїлися і розтягуємо. І дотягнемо, допрацюємо цей жувальний м'яз під щелепу ставимо і відкриваємо 10 разів. І там трошки прожимаємо. Занадто давити не треба, а просто відчуття. Відчуття того, що він розтягується. Чудово.